Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий автопідбір. Нам би було знайдено таке авто, як Nissan Qashqai комплектації Bose дві тисячі тринадцятого року. Закриваємо черговий автопідбір. Нам би було знайдено ось такий автомобіль, як Nissan Qashqai комплектації Bose, машинка дві тисячі тринадцятого року випуску з дизельним двигуном один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К. Авто має сто сімдесят тисяч оригінального підтвердженого, друзі, пробігу. Машинка свіжо пригнана з Бельгії. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai. Підібрали для нашого замовника. По авто фарбований лише один елемент. Резина хороша, двадцять третього року. Авто має безключовий доступ, чотири склопідйомника, мультикермо, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, навігація, камера заднього виду. Салончик в дуже гарному збереженому стані, як новий. Ось такий, друзі, автомобіль було нами підібрано. Також є форкопчик для нашого замовника. Даний автомобіль, друзі, ми будемо доставляти в Київську область, в Бородянку, для нашого замовника пана Павла. Кого, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати і вам хороший та надійний автомобіль. Даний автомобіль, друзі, ми доставили для нашого замовника в Київську область. А зараз, друзі, ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає саме на нас в Instagram та TikTok. Всім, друзі, приємного перегляду. Кого цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Друзі, свіжопригнаний Hyundai ай ікс тридцять п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий е, газ, бензин, сто десять тисяч заявленого пробігу від продавця. Машинка йде на автоматі, е, тринадцять сімсот його ціна. Ось такий автомобіль. Доволі в гарному кольорі, на дисках.
Хороша резина стоїть, повний привід. Ось такий, друзі, бензиновий кросовер. Хто недалеко їздить, робота на роботу, хто має безключовий доступ. Ось такий салончик, мультикермо, чотири склопідіймача, ось такий гарний світлий шкіряний салон, клімат-контроль, навігація, автомат. Ось такий автомобіль. Хто собі шукає з бензиновим двигуном, телефонуйте. Seat Ibiza, автомобіль дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і шість ем пе ай, автомат, сто дев'яносто п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, Швейцарія. Ціна його, друзі, десять тисяч. Номер телефона власника. Ось такий маленький авто-, автомобіль на автоматі Seat Ibiza, свіжопригнаний зі Швейцарії, на дисках, в кузові хетчбек в чорному гарному кольорі. Задній парктронік присутній. Ось така машинка. Авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, автомат, тканиновий ось такий салончик. Ціна його, друзі, десять тисяч. Peugeot чотири тисячі сім, автомобіль дві тисячі десятого року, два і два дизельний двигун, ціна десять триста, автомат, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Він же ж той самий Outlander, та також це кросер, машинка на дисках, в гарному доволі кольорі. Присутній задній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, автомат. Ось такий от шкіряний салончик. Полка шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Sharan, авто дві тисячі сімнадцятого року, два літри дизель, двісті сорок три тисячі заявлено пробіг від продавця, ціна двадцять одна п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Sharan. дві тисячі сімнадцятий рік, дуже рідко вони трапляються. Е, авто має передні, задні парктроніки, на дисках вісімнадцятих. Ось такий Шаран, присутній фуркоп, два літра дизель. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, навігація, автомат. Ось такий гарний шкіряний салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Sharan, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль дві тисячі двадцять першого року, один і п'ять двигун ка дев'ять ка, сто дев'яносто чотири тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його тринадцять сімсот дев'яносто, номер телефона власника. Ось такий автомобіль.
Dacia Duster на літній резині. двадцять перший рік. Вже з пробігом, друзі, двісті тисяч. Є задній парктронік, білий колір. По автомобілю, по комплектації дає чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, ось такий тканиновий салончик. Полка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kangoo, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті десять тисяч зеленого пробігу, зі Швейцарії, не фарбований, ціна його дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Ось такий автомобіль Renault Kangoo, дванадцятий рік. Машинка на зимовій резині, в кузові пасажир. Є задній парктронік по автомобілю. По комплектації авто має клімат-контроль, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, круїз-контроль. Ось такий салончик. Полка, шторка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mazda сі екс п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, сто тридцять три тисячі зеленого пробігу від продавця, два і два дизельний двигун, повний привід, машинка зі Швейцарії, ціна чотирнадцять тисяч двісті. Номер телефона власника, ось такий автомобіль, Mazda сі екс п'ять, авто має передні і задні парктроніки на дисках вісімнадцятих, гарна резина по автомобілю. Ось такий автомобіль в гарному доволі кольорі. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має чотири склопідіймача, гарний шкіряний салончик, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Ось такий автомобіль. Кого цікавить Mazda сі екс п'ять, телефонуйте. Volkswagen Passat бі шість, авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензиновий двигун, дев'яносто кіловат, двісті шістдесят одна тисяча заявленого пробігу від продавця. В рідній фарбі, ціна його шість тисяч дев'ятсот дев'яносто. Номер телефону власника. Ось такий, друзі, автомобіль Volkswagen Passat бі шість. На вигляд доволі живий по кузову виглядає. Машинка в кузові універсал. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mazda сі екс п'ять, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, два і п'ять бензиновий двигун, ціна дванадцять тисяч триста, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті тридцять сім заявленого пробіга. Ось такий автомобіль. Mazda сі екс п'ять в білому кольорі.
З бензиновим двигуном два і п'ять. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, кондиціонер, ось такий тканиновий салончик, автомат. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf шість, машинка дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, сто сімдесят одна тисяча заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна вісім п'ятсот, номер телефона власника, в рідній фарбі. Авто має передні і задні парктроніки по автомобілю, на сімнадцяти дисках, на гарній резині. Автомобіль в кузові хетчбек. По комплектації машинка має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, автомат, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий бензин, автомат, повний привід, не фарбована, ціна дев'ятнадцять чотириста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan, машинка має передні і задні парктроніки на гарних вісімнадцятій резині. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ, панорамний дах. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат, ось такий шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія, автомобіль дві тисячі двадцять першого року, двохлітровий дизель, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна двадцять одна триста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Шкода Октавія, А вісім, двадцять перший рік. Машинка в доволі гарному кольорі, в кузові універсал. Присутній фуркоп, задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Rogue, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, сто вісімдесят вісім тисяч зеленого проба від продавця, ціна п'ятнадцять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Nissan Rogue, Америка, два і п'ять двигун, в чорному кольорі, кросовер, на гарній резині всесезонці.
Ось така машинка. Авто має безключовий доступ. Машинка має чотири склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, навігація, автомат, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна дванадцять тисяч, номер телефону власника. Ось такий Renault Grand Scenic, машинка свіжопригнана зі Швейцарії, має передні і задні парктроніки, гарна літня резина, комплектація Bose, чорний колір. Ось такий автомобіль, безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, навігація, клімат-контроль, ось такий комбінований салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Passat B сім, авто дві тисячі дванадцятого року, двісті тридцять одна тисяча зеленого пробіг від продавця, два і нуль дизель, машинка зі Швейцарії, ціна тринадцять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Passat B сім. Машинка має передні і задні парктроніки, гарна, хороша резина на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат, D Q двісті п'ятдесят коробочка, хороший автомат, гарний ось такий шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Compass, авто дві тисячі двадцятого року, два і чотири бензиновий двигун, автомат, сто п'ятдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його чотирнадцять вісімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Jeep Compass, це, друзі, йде Америка. З простим, хорошим надійним двигуном два і чотири атмосферним. Хороший тут стоїть автомат. Авто має безключовий доступ. Jeep Compass, комплектація Limited. Гарні диски, хороша резина, безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, великий монітор стоїть, гарний шкіряний салончик, автомат хороший надійний тут. Ось такий Jeep Compass, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B вісім, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто десять кіловат. Машинка, ціна автомобіля шістнадцять чотириста п'ятдесят, двісті двадцять сім тисяч заявлено пробіг від продавця, номер телефона власника. Ось такий Volkswagen Passat B вісім, машинка має передні і задні парктроніки.
В гарному мокрому асфальті колір. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, е, навігація, тканиновий салончик. Така машинка. Volkswagen Passat B вісім. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën C чотири Picasso, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна тринадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Citroën C чотири Picasso. Машинка в білому кольорі. Присутній фуркоп, задній парктронік. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, механіка шестиступенева, ось такий салончик. Ось такий Citroën, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі дванадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто три кіловати. Авто, е, має двісті шістдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, є Webasto, ціна дванадцять сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Touran, машинка має передні і задні парктроніки на лінзі. Колір синій металік. По комплектації авто має комплектацію матч. Авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, ось такий гарний комбінований вже салончик іде, комплектація матч. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Subaru Forester, автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин, сто сорок п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, максимальна комплектація, повний привід, ціна тринадцять п'ятсот. Ось такий автомобіль Subaru Forester. На сімнадцяти дисках машина в доволі гарному кольорі. Ось такий автомобіль, задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігація. Ось такий шкіряний салончик, автомат. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mazda C X сім, авто дві тисячі двадцять четвертого року, два і п'ять бензиновий двигун, двадцять чотири тисячі заявлено пробіг від продавця, ціна двадцять п'ять п'ятсот, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Mazda C X сім. Свіжий автомобіль з невеликим пробігом, авто з Америки.
По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, автомат, ось такий комбінований салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Альфа Ромео, автомобіль дві тисячі четвертого року, двохлітровий бензиновий двигун, автомат, е, максимальна комплектація, ціна його п'ять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Альфа Ромео. Машинка в кузові хетчбек. Ой, точніше купе, друзі, вибачаюсь. Ось такий автомобіль, присутній задній парктронік. Альфа Ромео джей ті. По комплектації авто має е, два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат. Такий салончик, купе. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять, друзі. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, двісті сорок три тисячі заявленого пробігу, один і чотири ем пе ай. Ціна його шість тисяч доларів. Без підкрасу, в рідній фарбі. Номер телефона власника. шість тисяч, друзі, от, напишіть в коментарях це. Дорого за живого гольфа. Ну, на вигляд виглядає гарно. На зимовій резині, на титанах. Задній парктронік присутній. По комплектації авто має чотири склопідіймача, клімат, підігрів сидінь. Механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, без підкрасів, один і чотири двигун, ціна чотири сімсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Dacia Logan, один і чотири бензиновий двигун, на зимовій резині, в чорному кольорі. Можливо, комусь такий ось варіант потрібен під таксі. Ось така машинка. По комплектації авто має е, кондиціонер, склопідйомників немає, механіка п'ятиступенева. Такий салончик п'ятимісний. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і шість бензин, сто сімдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, вісімдесят два кіловати, пригнаний з Нідерландів, весь в рідній фарбі, номер телефону власника, ціна його шість чотириста. Ось такий, друзі, стан автомобіля, дві тисячі дев'ятий рік, без підкрасів, Renault Scenic, короткий.
Присутній фуркоп, передній і задній парктроніки автомобіля. По комплектації машинка має клімат-контроль, чотири склопідіймача, механіка шестиступенева, ось такий от салончик, полка, шторка присутня. Кого цікавить така машинка, друзі, телефонуйте. Dacia Lodgy, автомобіль дві тисячі дванадцятого року з бензиновим двигуном один і шість бензин, ціна сім тисяч триста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Lodgy, дванадцятий рік. Дуже часто питаєте такі автомобілі. Машинка недорога в обслуговуванні, в синьому кольорі. По комплектації авто має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача. Полка присутня, семимісний автомобіль. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia А сім, авто один і шість дизель, двісті двадцять дві тисячі заявленого пробігу від продавця, тринадцятий рік, ціна його десять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль, Шкода Octavia А сім. Машинка на українській реєстрації, на гарній літній гумі, на дисках. Авто в кузові універсал, має задній парктронік даний автомобіль. Також я бачу безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, механіка шестиступенева. Ось такий от салончик. Ось така машина. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, авто дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель на автоматі, двісті п'ятдесят шість тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна вісімнадцять триста, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Caddy, шістнадцятий рік. Авто має передні і задні парктроніки, на дисках, на гарній резині. Ось така машинка. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. І гарний салончик з алькантари. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H, автомобіль дві тисячі сьомого року з бензиновим двигуном один і шість бензин, двісті шістдесят сім тисяч заявленого пробігу від продавця, на роботизованій коробці автомат. Е, ціна чотири шістсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий Opel Astra H в кузові універсал автомобіль.
По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер. Ось така машинка. Шкода Фабія, авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, ем пе ай, рідна фарба, двісті тридцять три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника, ось такий автомобіль, Шкода Фабія. Машинка в універсалі, на зимовій резині вже. Ось такий автомобіль. По комплектації машинка має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, підтканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі десятого року, один і шість газ, бензин, ціна його шість двісті п'ятдесят. Ось такий автомобіль. Dacia Logan, один і шість газ, бензин. Автомобіль семимісний. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідйомника, механіка п'ятиступенева, ось такий тканиновий салончик. Хороша зимова резина. Кого цікавить такий Dacia Logan, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його дев'ять п'ятсот, друзі. Тут іде роботизована коробка. Авто має передні і задні парктроніки, гарна резина на дисках, задній парктронік. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має чотири склопідйомника, регулювання склання дзеркал, клімат-контроль, автомат, роботизована коробка стоїть, мультикермо. Ось такий автомобіль. Полочка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Сценік третього покоління, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ, бензин, двісті тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його вісім п'ятсот, номер телефону власника.
Ось такий Renault Scenic. Третій, короткий, на дисках, на зимовій резині. Вже з газом. Хто не любить дизельні. Авто має задній парктронік, форкоп. Також є безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал. Такий тканиновий салончик. Полка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин ем пе ай, ціна шість сто, номер телефона власника, двісті дві тисячі заявленого пробіга від продавця. Ось такий автомобіль в гарному доволі кольорі. На дисках, на гарній літній резині автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль, полка, шторка присутня. Кого цікавить такий Renault Megane другого покоління, телефонуйте.